Доброго дня, ну і шорт-огляд на таку автівочку. Приїхала до нас ціленька з Європи BMW i3, 22 кВт батарейка. Зразу покажу контакт. І на екранчику у вас буде, до речі, опис, цінник на це авто в такому чорно-білому кольорі. Салончик у нас велюр, сервісна книжка, є камера заднього виду, підігріви сидінь, мультикермо, 80 там з копійочками вона проїхала. Все працює, другий комплект гуми. Вона вже стоїть на зимі. Ось бачите, зимова гарна гума. Тут швидкий порт зарядки, європейський CCS Combo 2. Можна її зарядити за 20-25 хвилин по часу на одну каву якраз, якщо десь далеко будете їхати. А так на кожен день справи свої возить. Діточок, в магазинчики, на роботу. Ось ще їх є. Різні.